У Ніжині за кошти бюджету громади придбали потужні безпілотні авіаційні комплекси для Збройних сил України. Та на початку чергової тридцять дев'ятої сесії передали захисникам двох військових частин, де служать ніжинці.
Сьогодні ми жертвуємо е, десь міським бюджетом, ремонтами, розвитком інфраструктури, ремонтами доріг, але жертвуємо для нашої перемоги, щоб у наших захисників, у наших військових були всі можливості для захисту нашої держави. Тому сьогодні е, у нас присутній керівник, командир сто шістдесят третього батальйону е, Волков Олексій Борисович. Е, також у нас присутнє керівництво чотириста шістдесят восьмого окремого піхотного батальйону, зокрема заступник командира батальйону з артилерії підполковник Фасічук Олег Олегович з колегами.
Саме на звернення цих військових частин за кошти бюджету Ніжинської громади було придбано два безпілотні авіаційні комплекси українського виробництва «Стік дванадцять», а також «Мавік три», за що військові щиросердно подякували згуртованій команді громади Ніжина.
Я дякую за те, що ви підтримуєте військовослужбовців. Наш обов'язок боронити Україну, захищати вас. Ваш обов'язок підтримувати Збройні Сили України, чекати воїнів повернення додому. Все буде Україна! Разом до перемоги. Дякую вам.
Хочу висловити щирі слова подяки особисто від командира чотириста шістдесят восьмого батальйону, особового складу, який складається на дев'яносто відсотків з мешканців Чернігівщини, які зараз виконують бойові завдання на одній із найгарячіших ділянок Східного фронту. Тобто особисто подякувати Олександру Михайловичу, всій Ніжинській міської раді, громаді за те, що ви не стоїте осторонь в такий непростий час, вкладаєте свої душу, працю, гроші в нашу спільну мету – перемогу.
Зараз іде війна технологій. Безпілотні та роботизовані системи на наших очах міняють парадигму війни. Тож військові мають надію, що ці потужні комплекси допоможуть добре виконати їм бойові завдання, зберегти особовий склад та знищити ворога. А тим часом згуртована команда громади Ніжина продовжує активно підтримувати Збройні сили України, бо ж головний вектор – то наша перемога над ворогом, резюмує мер Ніжина Олександр Кодола.
Місто Ніжин продовжує системну підтримку Збройних сил України, незважаючи вже на обмежений бюджет, ми знаходимо можливості, десь жертвуємо розвитком міста, ремонтом доріг, інфраструктури. І тому я прошу ніжинців також ставитися з розумінням, що поки в країні війна, ми не можемо робити дороги ідеальними.
Велика левова частина коштів йде на підтримку З С У. От так і сьогодні ми передали два безпілотних комплекси, це десять великих літаків, пускові системи вартістю бли- близько вісімсот тисяч гривень кожна, на підтримку двох військових частин, це сто шістдесят третій батальйон і е, ще один окремий батальйон е, піхоти, де служать наші ніжинці, е, з тим, щоб ця зброя допомагала обороняти нашу державу і нищити ворога. Ми продовжуємо працювати всією громадою для нашої перемоги.